У цьому підручнику я покажу вам, як відкрити торгівлю на WEEX, де ви можете фактично торгувати криптовалютами, такими як біткоін, ефіріум, Dogecoin та тисяча інших криптовалют. З кредитним плечем до 200 разів, без необхідності KYC. Тобто ви можете торгувати на WEEX буквально з будь-якої країни в усьому світі. І вам пощастило, що ви знайшли цей урок, тому що під цим відео є моє партнерське посилання на WEEX. Якщо ви скористаєтеся моїм конкретним посиланням, то ви зможете отримати до 88 888 доларів США насправді. І також не тільки це, але WEEX регулярно дарує годинники Rolex та інші круті речі, але лише ви, хто клікнув по посиланню під цим відео, фактично має право. Тож відкрийте обліковий запис за моїм посиланням нижче. І зараз я покажу вам, як користуватися цією платформою. Дозвольте спочатку дати вам коротенький вступ, що це WEEX. Отже, WEEX Exchange, офіційно зареєстрована як WEEX International Exchange Ltd, є провідною платформою цифрової валюти, запущеною насправді уже в 2018 році. Тож це насправді дуже стара біржа, що добре, бо це дає нам дуже високу довіру. Так? Нові біржі менше, а старі – це ті, які я зазвичай обираю. Вони мали інвестиції в 100 мільйонів доларів від відомої інвестиційної фірми блокчейн
Сінгапур. WEEX має велику УТП, і це той факт, що вона доступна в кожній країні. Тож я знаю, що деякі люди живуть в країнах з обмеженою свободою та в інших країнах, де в основному ви обмежені від ринку криптовалют зі 100 до 200-кратним плечем. Ну, на WEEX кожна людина в світі тепер може торгувати біткоїнами з плечем. Тож так, використайте посилання знизу, якщо ви хочете зареєструватися. Це найбільша унікальна пропозиція тут, що кожен може це зробити. Ще одна річ, за якою відомий WEEX, це те, що він дуже зручний для користувача та дуже ліквідний. Ви можете здійснювати там дуже великі угоди. Особисто я роблю багатомільйонні угоди. І ліквідність абсолютно нормальна. На WEEX ви можете торгувати з плечем до 200 разів, і також WEEX має токен під назвою WXT, і ви можете купити цей токен тут на WEEX. Я особисто купив багато цього токена, тому що я особисто дуже, дуже оптимістичний щодо токенів бірж. Просто погляньте на BNB, токен Binance, він показав астрономічні результати, і я вважаю, що токен WEEX буде також дуже добре в наступні кілька років. Тож так, перегляньте це, якщо хочете. Особисто я купив трохи. Тепер, якщо ви хочете зареєструватися, звісно, почніть за посиланням нижче, а потім натисніть на «Зареєструватися» у верхньому правому куті. Це переведе вас на цю сторінку. Введіть свою електронну адресу, створіть надійний пароль. Ви можете використовувати їх реферальний код, що, звісно, є не обов'язковим, але якщо ви це зробите, то я отримую винагороду, звичайно. І хороша річ у використанні мого реферального коду або посилання нижче, ви будете мати право на всі ті бонуси в майбутньому, як от розіграші ролексів та інші цікаві події, які вони проводять, але це буде лише для тих, хто використовує моє конкретне посилання. Гаразд.
Підтвердіть свою електронну адресу, натиснувши на посилання УХ, що вони надіслали на вашу електронну пошту, і ви також можете зареєструватися за допомогою телефонного номера ЕЕ і як внести депозит. Ну, ви натискаєте на вкладку «Зробити депозит зараз» на головній сторінка. Натисніть тут і виберіть токен, який ви хочете внести. Далі натисніть тут і виберіть мережу. Після цього натисніть на «Отримати адресу для депозиту», і WEEX згенерує для вас адресу депозиту. Ви можете використовувати цю адресу для вашого виведення платформу. Ви можете перевірити свою історію депозитів ось тут. Щойно ви отримаєте депозит, його можна знайти у вашому гаманці. Натисніть тут на огляд активів, або ви можете перевірити свій баланс у вкладці «Профіль». Добре, тож як ми тепер можемо відкрити угоду і отримати доступ до цієї 200-кратної кредитної важеля? Очевидно, 200-кратний є дуже-дуже ризикованим, і я не рекомендую використовувати 200-кратний. Я думаю, що до 20-кратного зазвичай є рекомендованим діапазоном. Але давайте подивимось тут. Отже, ви натискаєте тут на Futures і вас перекине на цю сторінку. Ви можете почати торгівлю ф'ючерсами і ви можете вибрати до 200-кратного плеча, звичайно, якщо хочете. Тут ви можете побачити дуже простий інтерфейс з вибором монет зліва, опціями замовлень, такими як лімітний ринок тригер TPLS і лише публікація справа, і графік з актуальною інформацією про обрані монети в центрі та деталями і опціями вже відкритих ордерів внизу. Тут ви можете побачити поточну вартість торгової пари, відсоток зміни за 24 години, ринкову ціну, найвищу та найнижчу ціни за 24 години, обсяг за 24 години, ставку фінансування та зворотній відлік. Тепер, припустимо, ви хочете відкрити позицію на біткоін. Ви можете використовувати тут лімітний ордер, наприклад. Це рекомендований спосіб входу на ринок. Отже, за допомогою лімітного ордера ви контролюєте вхідну ціну. Так, ви можете використовувати лімітний ордер для встановлення мінімальної ціни для ордера на продаж або максимальної ціни для ордера на купівлю. Ордера. І в основному це допомагає вам контролювати ваші угоди, встановлюючи конкретні цінові ліміти. Лімітний ордер залишається активним, поки його або не виконано, або доки ви її не скасуєте. Щоб розмістити лімітний ордер, натисніть на ліміт, натисніть тут і виберіть між крос-маржею та ізольованою маржею. Натисніть тут, щоб вибрати плечо. І ви можете вибрати до 200-разового плеча. Я поясню крос-маржин і ізольовану маржу за кілька хвилин. Натисніть тут і введіть ціну ордера, або ви можете використовувати процентну шкалу. Щоб додати take profit або stop loss, відмітьте цю коробку, виберіть між лонгом і шортом, додайте ціну take profit і stop loss, і ви можете побачити тут відсоткову ставку прибутку. Підтвердіть деталі замовлення і натисніть на відкрити лонг та відкрити коротка позиція. Коли ваше замовлення виконано, ви можете переглянути його деталі на вкладці позиції. Якщо ви хочете відкрити ринкове замовлення, ви також можете це зробити, і це чудовий спосіб швидко війти в ринок, коли у вас немає часу чекати на вхід. Ви платите вищі комісії, але ви маєте швидший вхід, і іноді оплата вищої комісії може фактично принести вам більше грошей. Я багато разів бачив це сам. Коли у вас трапляється прорив, або ви пропускаєте прорив, або робите маркет замовлення. Тому це ваш вибір. Зазвичай я використовую ринковий ордер в основному при торгівлі на прорив. Щоб розмістити ринковий ордер, натисніть на ринок, натисніть тут і виберіть між крос-маржею та ізольованою маржею. Натисніть, щоб вибрати кредитне плече. Натисніть тут, щоб ввести суму.
Додайте Take Profit або Stop Loss, що завжди треба робити, звісно. Підтвердіть деталі замовлення і натисніть на відкрити лонг або відкрити шорт. Коли ваше замовлення буде виконано, ви побачите його тут у вкладці позиції. Тепер, якщо ви хочете зробити тригер ордера, це буде розміщено лише коли ринкова ціна досягне ціни тригера згідно з вказаною ціною, яку ви встановили на основі так, ціни, кількості та напряму купівлі-продажу. Отже, ціна, яка використовується для активації ордера, може бути останньою заповненою ціною або цільову ціну. Щоб розмістити тригерний ордер, натисніть тут на тригер, натисніть тут на... Ви вибираєте між крос або ізольованою маржею. Ви вибираєте важіль. Клацніть тут, щоб ввести ціну тригера, введіть суму вашого замовлення тут. Take Profit, Stop Loss, звісно, підтвердьте свої дані. І натисніть відкрити шорт або відкрити лонг, і тоді ви зможете побачити позицію в своєму вкладці позиції. Якщо ви хочете зробити ордер тільки для розміщення, це гарантує, що ваш ордер буде розміщено в книзі ордерів, тільки якщо він може бути як maker ордер, тобто він не виконуватиметься негайно проти існуючих замовлення і будуть заповнені лише тоді, коли хтось розмістить замовлення, яке відповідає вашій ціні, фактично дозволяючи уникнути сплати комісії одержувача і сприяти ліквідності ринку, додаючи глибину до книгу ордерів. Якщо ціна вашого лімітного ордеру ЕЕ призведе до негайного виконання, функція тільки пост повністю відхилить ордер. Отже, функція тільки пост дуже гарна, і я дуже радий бачити, що WEEX ЕЕ використовує її. Якщо ви хочете торгувати на спот, ви теж можете це зробити. ЕЕ це дуже схоже. У вас є лімітний ордер, як ви бачите тут. Ви можете торгувати. Величезна кількість криптовалют. Тут ви можете використовувати лімітний ордер, ви можете використовувати GTC, Post Only, IOC або FOC. Тож ордери типу Good Till Cancelled будуть активними доти, доки вони не будуть виконані або скасовані. Post-Only ордери додаються до вашої книги ордерів і не будуть відповідати ринковому ордеру, забезпечуючи, що користувач залишається як мейкер, щоб ви не сплачували ці комісії тейкера. Якщо ордери IOC виконати або скасувати не можуть бути заповнені за вказаною ціною, незаповнена частина буде скасована. Ордери виконати або скасувати негайно будуть скасовані, якщо вони не заповнені в їхній повністю. Тут ви можете побачити поточну торговану ціну біткоїна. Натисніть тут і введіть суму. Натисніть або купити, або продати біткоін. Легко. Ринкове замовлення дуже просте. Ви відкриваєте ринкове замовлення, воно бере найкращу можливу ціну і так, це швидкий спосіб увійти на ринок, навіть на точка тут. Щось дуже круте на WEEX полягає в тому, що ви також можете використовувати опцію CopyTrade Pro, яка не тільки дозволяє ділитися вашою стратегією, але й використовувати стратегії інших трейдерів, досліджувати рейтинг найкращих трейдерів та багато іншого. Його функція VLaunch пропонує окремі ексклюзивні щотижневі функції AirDrop для власників WXT із такими ж ексклюзивними вигідними умовами. Rewards Hub на WEEX – це розділ, де ви можете дізнатися більше про їхні види GG умови і отримати їх, такі як ваш вітальний бонус. Для приклад. Крім правової безпеки, WEEX прагне забезпечити технічну та фінансову безпеку. Зокрема, існує доказ резерву, а саме 1000 біткоїнів як резерви фондів користувачів серед інших активів, тоді як токен WXT був перевірений фірмою з безпеки блокчейну OH Бозон. Також дуже важливо налаштувати двофакторну автентифікацію на вашому обліковому записі. Ви можете зробити це тут, натисніть тут, а потім просто налаштуйте двофакторну автентифікацію. Це дуже важливо для підвищення безпеки вашої обліковки. Якщо ви не хочете торгувати на WEEX, у мене є деякі дуже хороші альтернативи. Якщо ви перейдете нижче цього відео, ви знайдете моє партнерське посилання на CoinFlare. Це фантастична біржа, одна з найулюбленіших і тих, що швидко зростають прямо зараз. Посилання на CoinFlare є нижче. Якщо ви використаєте моє посилання на CoinFlare, ви дійсно отримаєте до 68 тисяч доларів США. Бонус. Тепер найбільш довірена і високоліквідна біржа для торгівлі з кредитним плечем в криптовалюті – це насправді Bybit. У мене є посилання нижче на Bybit також. Якщо ви використовуєте моє посилання на Bybit, ви отримаєте 10% знижки. Ваші збори протягом першого місяця використання мого посилання, чого жоден інший пул вам не дає. Тож, якщо ви хочете використовувати, обов'язково використовуйте моє посилання Bybit, залиште, будь ласка, палець вгору внизу. Було б чудово, якби ми змогли досягти тисячі вподобань для цього уроку, і я обов'язково зроблю більше уроків у майбутньому. Дуже дякую за перегляд, люблю вас усіх, і якщо ви не бачили цього відео, яке з'являється прямо тут, перегляньте його зараз. Це дуже важливо переглянути, і побачимося там. Бувайте!